Всім доброго дня! З неділею будьте здорові! Рада вітати вас на моєму каналі Тамара Кияниця. Дякую всім вам і, як обіцяла, щодня маленьке коротке відео, щоб був спогад про цю нелегку осінь. І запам'ятайте, наступна осінь обов'язково буде мирною. Я вам це обіцяю. А це відео вам для підтвердження. Любі захисники, ми вас чекаємо живими, неушкодженими. Ми за вас молимось. Ми вас любимо. Хай Господь вам допомагає, хай оберігає, дає вам ангелів-охоронців і не одного. Ми українці, і в нас є та сила, на яку абсолютно ніхто в світі не розраховував. Правда, ніхто. Всі думали, а, Україна не дуже велика, але з великим, найбільшим серцем та душею на всьому білому світі. У нас сьогодні гарний такий осінній день. Гарний, але не мирний. Та ми все витримаємо. Ми зможемо це зробити, бо ми українці. Всіх люблю, слава Україні! Любіть українське, найкраще на землі.